Як обрати вишиванку, аби підкреслити самоідентичність? Про це вже у гостьовій студії. Олено, передаємо тобі слово.
Сьогодні я запросила дизайнерку етноодягу і засновницю власного бренду, який, до речі, існує вже понад 10 років. Тетяна Щурова у нас в студії. Я вас вітаю. Тетяно, з чого починалась ваша діяльність і як ви прийшли до створення саме авторської вишивки?
Моя діяльність починалась з подорожей по Україні, збирання орнаментів, старовинних рушників, старовинних вишиванок. Мені це дуже сподобалось. Це були спочатку маленькі аксесуари, а потім я зрозуміла, що хочу щось більше і донести до людства, що можна зробити старовинну вишивку на сучасному одязі.
Ви подорожували всіма регіонами, так?
Ну, практично. <laughs>
Ну, це і Закарпаття, і Прикарпаття, і центральна частина, і південь, і південь.
Так, так. Так сталося, що ми зібрали всі томи збірнику вишивки Лідії Гавур. І там дуже багато орнаментів старовинних, сучасних. І це от
Це науковиця?
мабуть, так, бо я за неї біографію не можу сказати, але вона є авторкою книги, вона теж збирала всією країною орнаменти.
Наскільки велике ваше виробництво і скільки там майстринь працюють? Може, і майстри є, <laughs> чоловіки? Ну, хто знає.
Майстринь у нас достатньо. Для того, щоб виробляти ексклюзивні речі, ми не виробляємо мас-маркет, у нас це більш ексклюзив, і також можна замовити індивідуальні речі по малюнку. Такого ще ні у кого немає.
Це тільки ручна вишивка?
Ні, це може бути комбінована, це ручна скомбінована з машинною вишивкою, може бути тільки машинна, а може бути ручна. Взагалі у нас дуже якісна сировина, тому
Ну,
частіше машинна вишивка виглядає набагато гарніше, чим ручна, коли там майстриня десь не виспалася під звуки сирени.
людський фактор, так, <laughs> присутній.
Так, так.
А от бісер ви застосовуєте, та каміння якісь, може, для більш таких?
Так, ми застосовуємо і бісер, і також застосовуємо хрусталь.
Угу.
І такі є.
Навіть так. Чим ви надихаєтесь для створення орнаментів?
Надихаюся я більше, мабуть, на сьогодення більш подіями. Якщо у нас Дуже тяжко. Це от прям старовинні орнаменти, такі як калина, дуби. А якщо хочеться щось більш свободного, це більш фешн. Це вже ми беремо там квіти, композиції квітів і робимо з них крестиком або гладдю орнаменти. І вже фантазуємо і творимо гарні речі.
А щодо петриківського розпису, чи застосовували ви його?
Щодо Петриківського, так, ми його застосовували, бо я була переможцем конкурсу «Петриківка очима сучасної молоді». У мене була така нагода поїхати до Парижу, представляти свої роботи. У нас перший показ з Петриківкою був в ЮНЕСКО в Парижі. Ми підтримували наших майстринь з ручного розпису Петриківського. І так сталося, що іменно в цьому році Петриківка статус нематеріальної цінності отримала. Це був 13-й рік.
А скільки часу займає створення однієї сорочки чи сукні?
Ну, залежить від об'єму вишивки, так, або Петриківка, вона многослойна, це дуже довго.
Залежить від...
Це, мабуть, плаття може вишиватися і шитися близько 10 робочих днів, десь більше, десь менше. Залежить від крію, де якісь елементи. Чим більше маленьких елементів, тим воно довше.
З яких матеріалів ваші вироби? Ви тільки натуральний застосовуєте?
А наші вироби тільки натуральні тканини – це льон, але зараз у нас ще є шерсть, конопля, і ще є у нас крапива.
Угу.
Оце от новинка, яку ми в цьому році вирішили спробувати.
Крапива.
Так, ну вона немножко кусається.
<laughs> Але корисно, я думаю, для шкіри.
Так, так.
Як змінилися вподобання людей? Чи частіше стали замовляти family look, весільні сукні, святкові, в принципі, от святкові вишиванки?
Їх почали заказувати, але зараз акцент роблять на більш старовинні орнаменти. Якщо раніше це було там блуза з вишивкою, вона виглядає як вишиванка, але вона на повсякдення. А зараз прям от старовинні рушники, якими от ми вдохновлялися, робили ці орнаменти, прям от такі багаті прям сукні. От.
А чому ви вважають, що це наша, ну, повертаються до спадщини, чи, можливо, вважають, що це оберігає дійсно? От що кажуть люди?
Так, <laughs> у них є двояке значення. Хтось як на старовину, да, зробити, а хтось вважає, що це є оберіг в наш час, який зараз на Україні, це от більше як, ну, скоріше оберіг.
А чи ви робите оці кодування прямо в вишивці? Можливо, ну, от хочуть там закодувати Своє прізвище, так?
Так, ми робили це більш на весілля. Це чоловік та дружина вирішили собі зробити імена.
І він на її вишиванці, а вона так.
Так.
Це правда, що ви працювали навіть під час блекауту?
Так, спочатку ми працювали, як було 4 години роботи, 4 години ми відпочиваємо. Але потім прийшлось купити генератор, і наші жінки <laughs> все <laughs> працювали.
Цілодобово.
Бо в нас так сталося, це у грудні у нас був на підтримку української нації всі, у нас була виставка «Код нації». Це були об'ємні картини, як 3D. Можна було прийти, послухати через QR-код історію тих картин, к чому іменно вони були зроблені. Там було на відкритті показ, було 28 моделей.
І вам треба було встигнути, так, на цей показ, на цю демонстрацію.
Так, і ми це от працювали дуже довго.
А ви активно допомагаєте ЗСУ. Яким чином?
Яким чином? Ми відправляємо 10% від продажів фонди, а також у нас є волонтери наші дніпропетровські, які допомагають хлопцям, які зараз знаходяться в лікарнях. Це ми даємо свій товар, а вони на аукціонах продають і всі кошти забирають на ліки. Ну, на жаль, <laughs> так сталося.
Ну так. І наостанок, які відомі люди мають вашу вишиванку? Чи є такі?
Так, є такі люди, яких я ще зараз не можу сказати. Ну, чекаємо, поки вони одягнуть її. Із останніх, от вчора була Леся Нікітюк в нашій вишиванці, Володимир Шумко. Це люди, ну,
<laughs> Які...
в основному це 95-й квартал жіночий. Це люди, які нас надихнули, що треба рухатись тільки вперед і не озиратися на все погане, яке було раніше.
Дякую вам, пані Тетяно. Нагадаю, що ми спілкувалися з етнодизайнеркою Тетяною Щуровою. Ось таку красиві речі створює пані Тетяно.